У Києві працюють денні центри соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Там кожен може отримати безкоштовну допомогу юриста, психолога та соціального працівника. Такі заклади відіграють важливу роль у захисті прав людини та відновленні гідності тих, хто опинився у складній життєвій ситуації. Дивімось.
Денний центр ми знайшли чисто случайно. Мій внук побачив, ну, він тут проходив. Ми розказали свою ситуацію і стали сюди ходити. Нам навіть допомогли.
Пані Любов розповідає, що й не очікувала отримати таку комплексну допомогу в одному місці. Тут і безкоштовний супровід юриста, і соціальний працівник, і психолог, який допомагає всій родині.
І благодаря цій організації нам дуже допомогли. Я так благодарна.
У Києві працюють два денні центри соціально-психологічної допомоги. Один розташовується на вулиці Юрія Ільєнка, 20, а інший на вулиці Райдужній, 6А. Спектр звернень різноманітний. І це не тільки жінки.
Переважно, звичайно, то звертаються жінки, розумієте, жінки з дітьми, але якихось гендерних розбіжностей чи за статтю ми не робимо. Бувають такі випадки, що звертаються і чоловіки, також які страждають від домашнього насильства.
Юристи центрів надають консультації з питань домашнього насильства, розлучення, поділу майна й інше.
Плюс я всім розповідаю, що необхідно правильно написати заяву до поліції саме для того, щоб потім кривдника притягнули до відповідальності. Дивіться, у нас тільки первинна правнича допомога. Якщо необхідна вторинна правнича допомога, тоді я даю особі направлення на вторинну правничу допомогу. Ми співпрацюємо, у нас є меморандум, і відповідно потім уже там призначається адвокат, який допомагає складати позовні заяви, ну, про розподіл майна, розірвання шлюбу, все, що необхідно.
Історії звернень різні – від майнових спорів після розлучення до жахливих випадків, коли літні люди страждають від домашнього насильства.
Жіночка, яка прожила в шлюбі досить довго, їй 73 роки, і, на жаль, чоловік її вигнав, там економічне насильство, вигнав, виселив, виписав з квартири. І от зараз вона співпрацює з адвокатом, вона проживала у нашій кімнаті кризового реагування.
В центрі працює три психологи, один з яких дитячий, адже у випадках з домашнім насильством в родині діти завжди страждають.
Дитина не може бути в ситуації насильства свідком, дитина завжди є постраждалою. Останній запит – це психологічна допомога дітям, чий тато покінчив життя самогубством. Нещодавно прийшла жінка, сказала, що їй хтось порадив дитячого психолога, вони переїхали з Харкова, їх хвилює питання адаптації дитини. Звертаються дружини військовослужбовців.
Та не всі особи, які зазнають насильства, наважуються самостійно звернутися по допомогу. Саме тому денні центри налагоджують співпрацю з поліцією. Вже уклали угоди про співпрацю з Деснянським управлінням. Коли до правоохоронців звертаються потерпілі, після прийняття заяви їх за бажанням можуть скерувати до центрів, де вони отримають більш комплексну допомогу.
Якщо особа погоджується, то її персональні дані, тобто, передаються нам і наші вже співробітники. Тобто у нас є соціальні працівники, які уповноважені зв'язуватися безпосередньо з такими особами і пропонувати також послуги, які вони можуть отримати в нашому центрі.
Тобто люди можуть або не знати, що є такі центри, або боятися звернутися, соромитись.
За статистикою, за останній тиждень, тобто дана інформація надходила від них чоловік 15-20. Це тільки за один тиждень.
Також в закладі проводять тренінги і семінари, спрямовані на профілактику насильства та підвищення обізнаності. Наталя Білогурова, Анна Збарацька, КИЇВ24.